Коротше, зараз пробую, як вона ріже. Я вже пробував. Беремо бойлики. дванадцять штучок. Бойли варенка. Пилік, мабуть, буде трохи тяжче різати. Ставимо. Я вже трохи багато зробив. Ну, провіримо. По дев'ять штук буде класно. Ну і провіряємо. Взагалі легенько пальчиками, ось бачите. Нажимаю. Все. Можна далі, там половинки остаються, можна далі брати їх або сюди, або наступну вже партію. Воно буде то от ріже на такі от половинки. Я думаю, за свої кошти супер. Нічого не треба видумувати. Кому треба, скину номер. Всім дякую.